Європейський Союз розглядає запровадження вторинних санкцій проти Росії, аби унеможливити допомогу третіх країн в обході вже чинних обмежень. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, наприкінці тижня в Копенгагені міністри закордонних справ країн Є С планують обговорити механізм, спрямований проти уникнення санкцій. Цей інструмент був ухвалений ще у дві тисячі двадцять третьому році, однак досі не застосовувався. Він передбачає заборону експорту, постачання чи передачі окремих товарів до держав, які можуть сприяти Росії в обході обмежень. Перемовини відбуватимуться паралельно з підготовкою дев'ятнадцятого пакета санкцій Є С проти Росії. У ньому, зокрема, йдеться про обмеження щодо осіб, причетних до незаконного вивезення українських дітей. Крім того, європейські міністри планують окремо розглянути можливість нових обмежень у нафтогазовому та фінансовому секторах Росії, а також питання торгівлі її товарами. Ці дискусії відбудуться у неформальному форматі й не будуть напряму пов'язані з наступним пакетом санкцій.